Мене звати Ксенія, маркетолог компанії Loran. В асортименті нашої компанії є два варіанти радіохвильових апаратів: це Kentamed Болгарія та OBS Китай. Також є дерматоскопи, серед яких флагманський продукт дерматоскоп Illuco IDS 1100, також трихоскопи, аналізатори шкіри та волосся, кріодеструктор, діодні лазери. Детальніше про радіохвильові апарати, саме їх перевагою є те, що вони надають меншу температуру нагрівання, що дозволяє більш контрольовано коагулювати тканини без глибокого термічного пошкодження. І як результат швидше відбувається загоєння тканин, делікатне різання та більш щадна дія. Радіохвильовий електрохірургічний апарат Kentamed RF100 здатний виконувати м'яку коагуляцію, глибоку та без карбонізації і дуже тонке різання. Він підходить для офісних процедур в дерматології, отоларингології, гінекології, ветеринарної хірургії, поліпектомії. Його максимальна потужність 100 Вт, а робоча частота 4 МГц. В стандартну комплектацію входить сам радіохвильовий апарат, кабель живлення для підключення, нейтральна пластина або нульовий електрод багаторазовий, 10 одноразових нейтральних пластин, кабель для нейтральної пластини, робоча рукоятка, педаль керування, біполярні щипці, біполярний кабель для підключення щипців та 6 електродів різних форм. Радіохвильовий електрохірургічний апарат OBS 100C. Він має потужність 140 Вт, робочу частоту 3,8 МГц. Застосування його можливо в петльовій гінекологічній хірургії, дерматології, отоларингології, пластичній хірургії, офтальмології, стоматології та ортопедії. Він має 6 режимів роботи, які можна змінювати одним дотиком. В стандартній комплектації сам апарат, кабель живлення для підключення, багаторазова нейтральна пластина, кабель до нейтральної пластини, дві рукоятки для управління через ножну педаль, біполярний кабель для підключення щипців, біполярні щипці, педаль керування та 12 різних електродів. Наша компанія також є постачальником розхідних матеріалів, тому завжди в наявності маємо електроди різних форм та розмірів. До радіохвильових апаратів у нас є евакуатор диму, також від виробника ОБС. Він використовується під час електрохірургічних маніпуляцій з високим рівнем задимленості. Він зменшує ризик впливу шкідливих частинок і токсичних речовин як на медичний персонал, так і на пацієнтів. І в апараті є знімні фільтри. Загалом з нашим асортиментом продуктів можете ознайомитися в брошурі або на сайті. Якщо будуть якісь питання з приводу апаратів або умов купівлі, якась консультація менеджера, можна буде звертатись за цим номером телефону. Дякую за увагу.